Вітаю, церква! Хочу разом з вами прочитати один вірш, який записаний в 6 розділі послання апостола Павла до Галатів. Апостол Павло пише такі слова: «Нехай кожний випробовує своє діло, і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншим». Дивіться, апостол Павло закликає віруючу людину випробовувати себе. Для чого це потрібно? Павло говорить, що коли віруюча людина випробовуватиме сама себе, то тоді вона матиме похвалу в собі, а не перед іншими. Що це означає? Мати похвалу перед іншими означає хвалитися собою, порівнюючи себе з іншими людьми. Наприклад, коли я дивлюся на інших людей, які не можуть здолати гріх, який я можу здолати. Або коли я дивлюсь на людей, які не знають чогось, чого знаю я, читаючи Святе Письмо. Тоді я можу, порівнюючи себе з ними, знайти привід для похвали самого себе. І оце називатиметься хвалитися собою перед іншими людьми. І Павло говорить про те, що цього не повинно відбуватися. Віруюча людина не покликана порівнювати себе з іншими віруючими людьми. Я не покликаний шукати задоволення для своєї душі в тому, щоб порівнювати себе з іншими віруючими людьми. До чого ж я покликаний? Я покликаний до того, щоб випробовувати самого себе. Павло говорить, що якщо я, випробовуючи самого себе, знайду щось гідне похвали, тоді я зможу хвалитися, і ця похвала буде, як він говорить, тільки в собі. Що це означає? Якщо я порівнюю себе сьогоднішнього з тим, який я був вчора, чи з тим, який я був місяць тому, чи з тим, яким я був рік тому, і якщо в результаті цього випробування, в результаті цього порівняння я знайду щось гідне похвали, то тоді я можу похвалитися, але ця похвала буде перед собою. Це буде похвала у самому собі, як говорить апостол Павло. І ця істина, вона говорить нам дещо важливе про Ісуса Христа. Ця думка допомагає мені зрозуміти красу Ісуса Христа. Коли я думаю про Євангеліє, то Євангеліє говорить нам про те, що Христос прийшов у цей світ і помер як праведник за неправедних. Коли ми говоримо про праведність Ісуса Христа, то ми повинні зрозуміти, що Христос є досконалим праведником. Праведність Ісуса Христа не має рівних Йому.
Це означає, що ні в минулому, ні в теперішньому, ні в майбутньому не було, немає і не буде праведника, який міг би бути таким же праведним, як Ісус Христос. Тому Бог говорить Христу: «Ти син мій улюблений, в тобі моє благовоління». Що це означає? Це означає, що ці слова, які прозвучали тільки до Христа, свідчать про те, що Боже серце у праведності Ісуса Христа знаходить повне задоволення. Коли ми говоримо про праведність Ісуса Христа, ми говоримо про досконалу праведність. Якщо я можу сьогодні стати кращим, ніж я був учора, чи місяць тому, чи рік тому, то Христос не може цього зробити. Христос завтра не стане кращим, ніж Він сьогодні. Христос сьогодні не кращий, ніж Він був учора, 1000 років назад і вічність тому. Христос є досконалий, Він незмінний у своїй праведності. І у цьому полягає Його краса. Той, хто незмінний у своїй праведності, той, хто не має рівних у своїй праведності, узяв на себе мої гріхи. Він узяв на себе мої гріхи і помер за мої гріхи. Він зробив це саме для того, щоб його жертва очищала мої гріхи. Він зробив це для того, щоб я міг, приходячи до Христа, сповідуючи свої гріхи, поклоняючись Йому, змінюватися. Бог бажає, щоб я змінювався, але Бог бажає, щоб я змінювався через Ісуса Христа. Коли я приходжу до Христа і сповідую свою гріховність, і це змінює мене, це упокорює мене, тоді я кожну зміну, яка відбувається в моєму житті, я не приписую собі. Я приписую її благодаті, яку я маю через Ісуса Христа. Я схильний ставати таким, знаєте, фарисеєм, про якого говорив Христос в притчі про фарисея та митаря. Я схильний, як фарисей, дивитися на інших людей і порівнювати себе з ними для того, щоб отримувати оцю гріховну насолоду, для того, щоб отримувати оцю насолоду відчуття того, що ти кращий за інших. Фарисей для цього приходив у храм, фарисей для цього молився саме так, щоб відчувати цю насолоду. Через жертву Ісуса Христа я сьогодні можу мати більшу насолоду. Я можу мати насолоду дії Божої благодаті в мені. Я можу насолоджуватися тим, як Божа благодать змінює мене.
Хрест Ісуса Христа не лише показує мені мою гріховність. Хрест Ісуса Христа, Він діє, очищуючи. Його кров, вона очищує мене від гріха. Дивлячись на хрест, я можу бачити також досконалу Божу любов до мене. Коли я бачу свою гріховність, я також бачу, наскільки великою є любов Божа до мене. Він любить мене попри мої гріхи. В Ісусі Христі Бог любить мене попри мої гріхи. І я можу приходити до Нього, я можу дякувати Йому за цю любов, я можу поклонятися Йому, визнаючи Його любов довершеною, визнаючи Його любов досконалою, і в цьому знаходити насолоду для своєї душі. Для того, щоб я не шукав насолоду в самоправедності, для того, щоб я не шукав насолоду в тому, щоб порівнювати себе з іншими людьми, Бог дав мені насолоду в Ісусі Христі. Бог дав мені насолоду приходити до Нього і насолоджуватись Його любов'ю. Бог дав мені насолоду приходити до Нього і насолоджуватися силою Його жертви, силою Його крові, яка сильна змінювати мене, яка сильна очищувати мене від всякого гріха, як говорить апостол Іван. Я покликаний істинами цього уривку прийти до Христа. Я покликаний прийти до Нього і визнати свою гріховність. Я маю визнати свою гріховність у прагненні знайти насолоду в порівнюванні себе з іншими людьми. Бог бажає, щоб я не з іншими людьми себе порівнював, а щоб я порівнював себе із собою, щоб я порівнював себе сьогоднішнього з тим, який я був учора. І через це я щоб міг приходити і дякувати Ісусу Христу за ті зміни, які я можу бачити в собі. Бог дав мені можливість сьогодні приходити до Нього, насолоджуватися Ним, дякувати Йому і таким чином звільнятися від гріха, звільнятися від самоправедності. Нехай Господь благословить нас жити Христом сьогодні, жити Христом щодня, для того, щоб насолодження Його любов'ю, воно змінювало нас. Амінь.